Завдяки наполегливій роботі та використанню якісної спецтехніки працівники КП «Теплоенерго» покращують стан мереж централізованого опалення у Кременчуці. Зокрема, сьогодні комунальники працювали на 59-му кварталі.
Після проведення гідравлічних випробувань було виявлено порив на трубопроводі центрального опалення діаметром 108. Після обстеження даної ділянки було прийнято рішення замінити транзитний трубопровід. Десь примерно загальна відстань 150 метрів. Виконали заміну двох засувок. Зараз хлопці проводять зварювальні роботи, інша бригада проводить покраску трубопроводів. Завтра, післязавтра плануємо ізоляцію виконати в повному обсязі.
Замінюють трубопровід централізованого опалення і по провулку Квітки Цісик. Роботи виконуються після проведення гідравлічних випробувань та виявлення пропусків.
Проводяться роботи по заміні трубопроводу централізованого опалення від ТК номер 7 до ТК номер 3. Трубопровід діаметром 159 мм. Після зварювальних робіт буде проведена покраска і ізоляція трубопроводу.
А на Раківці працівники комунального підприємства замінюють ділянку трубопроводу централізованого опалення за проєктом «Енергоефективна Раківка». Даний проєкт передбачає інвестування в теплогенеруючі потужності на основі біомаси, поліпшення теплових мереж, індивідуальних теплових пунктів та системи СКАДА, яка покращить контроль, регулювання та моніторинг.
Трубопровід використовується в теплоізолі, діаметр трубопроводу 325. Виконуються роботи по заміні на ділянці від ТК-1А до ТК-35.
Встановлення нових трубопроводів забезпечить більш надійну та якісну подачу тепла в оселі кременчужан та знизить ризик витоків. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.